Ми не втрачаємо надію, тримаємо е, <laughs> оптимістичний настрой. Ми будемо продовжувати і надалі організовувати гала-вечері, благодійні аукціони для того, щоб долучати е, наших прекрасних підприємців, бізнес-еліту.
Наталя, вітаю вас.
Вітаю, пане Юрію. Ми вже вкотре з вами зустрічаємося на благодійних заходах. І ви знову ж таки підтримуєте наші ініціативи фонду нашого благодійного. Я дуже вам за це вдячна.
Сьогодні не просто долучилися, а ви організували, власне, мегакрутий благодійний захід. Розкажіть, наскільки це було важко і що вдалося, а що можливо.
Ну, звичайно, важко, тому що я ніколи не організовувала благодійні аукціони. Це як три шоу в одному флаконі організувати дуже непросто, тим паче зараз взагалі долучати людей все стало важче і важче до благодійних ініціатив з всім відомих причин. Але ми не втрачаємо надію, тримаємо е- <laughs> оптимістичний настрой. І от сьогодні, слава Богу, приїхали люди, які долучаються також до благодійної ініціативи «Гала-вечері», яка надзвичайно важлива, тому що вона спрямована на е, три збори. Перший збір – це евакуаційне авто для того, щоб вивозити, продовжувати дітей і багатодітні родини з зони активних бойових дій. Це раз, бо колаборанти, на жаль, взірвали попередню автівку, попередній мікроавтобус. А також ми збираємо на дрон для окремої бригади міста Коломия. Хлопці попросили підтримати, ми стараємося підтримати. І для дітей-сиріт Львівщини, щоб закрити їх потреби, тому що дуже багато переселенців, діточок-сиріт, і ми маємо дітей підтримувати. Це ж основний вид діяльності, в принципі, благодійного фонду за весь час його існування.
Що сьогодні на вечорі ви таке цікаве підготували?
Ну, тут дуже багато буде лотів, їх будуть унікальні скульптури, буде унікальна керамічна, керамічні статуетки, вінчання, яких аналогів немає, яким. Також буде дуже цікавий і ексклюзивний лот, яких всього лише є п'ятдесят в світі. Це марка гурту «Калуш» і підписана одразу після їх перемоги. Їх всього п'ятдесят в світі. І сьогодні матимуть можливість всі учасники нашого аукціону долучитися і придбати. Також буде м'яч, який підписаний абсолютно всіма гравцями футбольного клубу «Динамо», за що їм дуже дякую, і тренером Шовковським, от, Олександром, за що я дуже дякую, що долучилися і наші спортсмени відомі і знамениті, і наші гордості. Дуже багато буде арт-картин наших українських митців. Буде скульптура, також аналогів яких вже немає, тому що скульптора вже немає в живих, тому у нас сьогодні надзвичайні лоти. У нас сьогодні також будуть лоти від діточок Вінниччини, школяриків. Вони Зробили свій вклад в те, щоб допомогти діткам-сиротам Львівщини. Ну, також у нас сьогодні експозиція фотографа Костянтина Ревоцького, який був безпосередньо в найгарячіших точках, де взагалі не пускають ні- нікого в ці точки. Він особисто привіз з Вінниччини, з Вінниці фотографії, які зображають реальну ситуацію на передовій. Також, безумовно, хочу сказати, що до нас долучилася така організація в підготовчому періоді, підготовчому періоді. Взагалі ми дуже тісно співпрацюємо з фондом благодійним «Підгір'я». А от, я дуже дякую цьому фонду за те, що вони так нас підтримують, також долучаються. От, і дуже дякую прекрасним ГО «Авокадо» і благодійному фонду «Гілка Оливи», які також долучилися до цього заходу і організації. От, нас підтримали ще наші партнери. От, і я дуже рада, що серед бізнесменів, серед підприємців, серед компаній є також усвідомлені прекрасні наші українці, які роблять перемогу, пришвидшують її, перемогу країни.
Хто із зіркових ваших колег-волонтерів вирішив підтримувати ваш захід?
Мій захід підтримало, ну, достатньо багато зірок. Це і народний артист України Віктор Франкович Павлік, це і дистанційно підтримує Олег Скрипка, який надав своє вино і диск з автографом, який також сьогодні буде продаватися на нашому благодійному аукціоні «Гала-вечері». Також приєдналися Іван Городецький, ведучий, і Василь Ковальчук, заслужені артисти. Скрипалька-віртуозка Майя Оніщук, вона також в нас заслужена артистка України, вона зі своєю донечкою приїхала. Ми підтримуємо також і молоді покоління, починаючих зірочок, і це дуже важливо, щоб вони також долучалися. Своїм прикладом показували своїм ровесникам, що благодійність і донати – це дуже важливо. Так що Софія Доколова і Поліна Дашкова, і вони сьогодні будуть також виступати і пришвидшувати перемогу на музичному фронті. У нас також буде сьогодні відзнака для всіх, хто долучиться і придбає лоти. Ці всі благодійники отримують відзнаку «Мир над Україною», як ті, хто все ж таки публічно це все робить. І я ж кажу, що своїм прикладом це дуже важливо зараз показувати, і щоб наслідували і інші. Також, що важливо зазначити, нас підтримував, підтримує і буде підтримувати член наглядової ради благодійного фонду Наталії Валевської Амадор Лопес.
Він є одним з ключових персон. Він і за художню, як художній керівник, і режисер, співрежисер сьогоднішньої гала-вечері, сьогоднішнього заходу благодійного. Тому я надзвичайно вдячна своїм колегам, які долучилися, приїхали, подолали величезну відстань. Я знаю, що це не просто, це не в Києві виступати, це треба було приїхати, але вони не відмовили, навпаки, підтримали. Спасибі їм за це.
Ви, як на правах господині цього благодійного заходу, що будете виконувати на сцені як артист?
В першу чергу це гімн України. Це, це наш державний гімн. Безумовно, я заспіваю ще «Я люблю Україну» пісню. Я, вона зараз сприймається абсолютно по-іншому, ніж в мирний час, хоча вона була, до речі, презентована на День державного герба. Також я виконую пісню «Палала», бо всі завжди чекають на цю пісню. І «Мир над Україною». Це пісня, яка вже стала такою ключовою, пісня молитва, я її так називаю, яку ми виконаємо разом і помолимося разом із нашими прекрасними учасниками сьогоднішнього аукціону.
І наостанок, ви можете привідкрити завісу, е, можливо, що на ближчим часом готує фонд, е, що чекати?
А справа в тім, що ми будемо продовжувати і надалі організовувати гала-вечері, благодійні аукціони для того, щоб долучати наших прекрасних підприємців, бізнес-еліту. От. І я, до речі, хотіла вам сказати, що ця сукня, <laughs> яка сьогодні на мені, я не думала, що вона буде аж така е, шикарна. Це е, сукня також, скажімо так, волонтерський такий благодійний е, внесок е, саме в, від фешн-індустрії. Це бренд Максима з Чернівців в наших національних кольорах. Ну, це для нас, ну, для мене особисто велика честь е, співпрацювати з нашими українськими дизайнерами, митцями. Вони також дуже стараються і долучаються, розуміють, що привернути увагу громадськості потрібно акцентувати увагу, в тому числі і от такими от витворами модними і дизайнерськими, які підкреслюють нашу, наше національне. І, до речі, сьогодні також буде ну, такий момент дуже важливий. Сьогодні будуть українські національні страви від шеф-кухаря, який стажувався Олега Горбачова, який стажувався в мадридському ресторані, де дві зірочки Мішлену. Тобто це буде ексклюзив для наших гостей. Я сподіваюся, що їм сподобається і вони будуть задоволені і будуть щедрими сьогодні для нашої армії, для наших діточок.
Я хочу подякувати Золотій країні, які долучилися до е, сьогоднішнього благодійного аукціону. Я хочу подякувати Гранд-готелю Львова, які надали е, на благодійних засадах цей прекрасний гранд-хол для сьогоднішнього аукціону. Я хочу подякувати компанії Any Exchange, які долучилися, стали партнерами, Стефано Ломбард, торговельний дім «Вина світу» і всім, і фонду «Підгір'я», про який я вже згадувала.
Пані та панове, гарна новина. Ви можете в зоні welcome drink отримати браслет. Браслет, який сплетений руками діток-сиріт, які потребують допомоги.
Ну, надзвичайно дякую всім, хто долучився, бо партнери – це наша сила, в єдності наша сила.
І в кого є бажання за ваш донат, за будь-яку суму ви можете отримати цей браслетик на ще згадку тим самим, яким
І я дуже дякую абсолютно всім, хто нас підтримав.
Дякую за це інтерв'ю.
можна задонатити.
Хай фонд процвітає. І ця перемога, щоб прийшла вона якнайшвидше.
Дай Боже, слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Дякую.
Дякую, спасибі величезне.
Ти моя країна єдина, ти моє кохання і доля, я люблю тебе, Україна. І самі поїхали! Ти моя країна єдина, ти моє кохання і доля, я люблю тебе, Україна, твої землі, небо і воля. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. А він все не пускав. Падала, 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 у моєму небі зірка. Падала, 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 та казали люди гірко. Думала, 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 збережи своє кохання. Я кажу, люби мене, вперше, як востаннє. Я кажу, ви любіть Україну, вперше, як востаннє, Україна переможе! Тебе зігріють наші подих весни, твої найкращі на планеті сини. Хай вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, разом вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир,
І будем ми. На війні я відчув свою мізерність і те, що є щось вище за нас у цьому всесвіті, тому що я пізнав Бога так глибоко саме тут, на власному досвіді, тому що на війні твої бажання і погляди неминуче зазнають змін, не таких змін, до яких ти прагнув, чи навпаки, не хотів їх, а до тих змін, через які ти перероджуєшся. До чого я все це пишу? Бо маю потребу. Сподіваюсь, що я висловлювався зрозуміло для тебе. Якщо не можеш зрозуміти, просто відчуй, наскільки зможеш відчути. Люблю. Чекаю зустрічі. Твій захисник України. Слава нашим захисникам і захисницям. І низький уклін і вічна пам'ять всім тим, хто віддав своє життя за нашу рідну неньку Україну.